Можливо, я от, говорячи те, що далі помиляюся, але от в мене складається враження, що от на ділянці від, скажімо так, пів, північно-західних околиць Роботиного до Новопрокопівки на півночі, далі на Вербове і фактично до дороги Ейч нуль вісім е, Оріхів-Пологи.
Угу. Угу.
Головне завдання наших хлопців зараз – це закріпитися на відбитих вже позиціях, от, і не дати е, спробам ворога контратакувати, власне, як ми вже говорили, з тих самих напрямків фактично вони звідки атакують і фронтально, і по, е, по, е, по флангах. Але водночас от той такий генерал Тарнавський говорить, що дуже важливо при цьому всьому, вкрай важливо втримати наступальний темп.
Угу.
Запитання, власне, одночасно, враховуючи всі обставини, це можливо?
Ну, зараз, принаймні, от зараз це можливо. Я, ну, розумієте, ризики, вони завжди присутні. Тому що якщо подивитися на мапу, контратаки ворога, вони можуть бути. Питання в тому, що ким вони будуть атакувати, якщо їм одночасно потрібно переходити в оборону, хочеш не хочеш. А зверніть увагу на інтенсивність ударів, які робляться. Вони вже робляться фактично далі південніше. Якщо ми подивимося от Вербове, от приблизно зараз отут, де позиції російських військ, уже, вже наноситься наш вогневий вплив.
Угу. Ну тут же ж ще ж одна лінія оборони їх вибудована йде.
Так, вони відходять, так.
Через Ільченкове, Солодку Балку якраз.
Да, потім за ним оперативний простір на Очеретувате і на захід, на Токмак.
На Очеретувате.
Тому це важливий напрямок. І, власне кажучи, судячи з того, що вогневі удари дуже потужні нашої артилерії, реактивної артилерії, ми можемо робити висновок, що задача закріпитися вдається нашим силам, тому що працює інтенсивно арта вже по їхнім позиціям. І тому, звичайно, що задача, вона комбінована, звичайно. І це завжди, ну, так само змагання за ініціативу, хто кого. Тобто, вдаривши сюди і маючи успіх, ми вимушені будемо ворога змусити відступити на інші укріплені рубежі, тому що вони втратять. А ми будемо здійснювати тиск і фактично і з півночі так само. Тому, а в іншому сценарії, якщо б, скажімо так, їм би вдалося залучити додаткові сили і резерви, то, звичайно, ризики для нас тут високі. Розуміння цього є, що це, ну це, зрештою, ризиковано, але ці, виправ... ці ризики, вони виявилися виправданими, тому що вже відбито численні контратаки раз, по-друге, вдалося пройти далі і створити перспективи для просування. Я зараз дивлюся, ну, скажімо так, оптимістично з нашої точки зору на, як, на те, як можуть розвиватися події. Але друга лінія, ви правильно зазначили, вона слабкіша, але, ну, скажімо, якщо ворогу вистачить зусиль впертися там і утримувати, це може, звичайно, призупинити наш темп і сповільнити.
Я от, я, власне, про це хотів запитати. От знову ж таки, повертаючись до інтерв'ю генерала Тарнавського, він сказав фразу, що великий успіх можливий після Токмака. Воно то е, зрозуміло в цілому, тому що от, ну, на цій мапі великій покажемо, да, тут за Токмаком далі е, от, фактично рівнина сама, і до Азовського моря там немає ні ніяких ні висот, нічого, але ж навіть до Токмака від теперішньої лінії бойового зіткнення дорогою нуль чотири нуль вісім, там по прямій двадцять кілометрів.
Угу. Угу. Так.
А враховуючи, ми сказали, і другу лінію оборони, ще перший, перша позиція головної лінії не пройдена, а навколо Очеретуватого, який ви вже згадували, і навколо того, того таки Токмака трошки нижче, там фактично по колу вибудована, це в буквальному розумінні, цитаделі. Тобто на легку прогулянку воно не надто скидається. І от питання в мене в тому, чи, можливо, дійсно московити, і ми на це розраховуємо, що вони впиратимуться от між першою позицією і другою позицією настільки, поки вже на півдні не буде кому воювати. І тоді, от, власне, це має на увазі пан Тарнавський, коли говорить, що буде швидкий і великий успіх.
Тут варто розуміти, я думаю, що мається на увазі те, що зараз за умови, от чому генерал Тарнавський говорить про те, що важливо не зупинятися. Я розумію чому, тому що постійно працює артилерія, постійно, постійно, постійно по ним здійснюються удари. До чого це веде? Це веде до того, що десь її таки вдається цю лінію протискати. Угу. Вербове тому приклад. Інакше воно би не склалося. І тому важливо не збавляти цей темп. І знову ж таки, в численних цих своїх контратаках, випадах, Росія втрачає так само свій ресурс. Вони втрачають російські підрозділи. Це не значить, що ми одразу посилюємо надзвичайно свій потенціал, але вони втрачають той, який могли би використати в обороні. І наступне принципове питання. Де буде той коридор, який дасть можливість використати більшій кількості важку техніку, танки і важке озброєння, що дасть можливість рухатися, підтримувати наступальні дії наші вогнем. І звідси, і, і, і це буде означати і пришвидшення проведення, те, що воно десь все-таки лусне. Зрештою, треба сказати, що як би там не було, але першу лінію оборони, як у нас сказали, розбирають, знаєте? От її розбирали, от як, от як якусь будівлю велику по цеглинці, по камінчику, по камінчику, і таки вдається. Результат є. При цьому не даючи ворогові ніяких подарунків, не роблячи, залучивши всі резерви взагалі на цей напрямок.
І я ж так розумію, ми зараз вже пробивши фактично на всю глибину, оперуючи вже за першою позицією, вже її розширяємо, що значно спрощує завдання, да, не атакувати в лоб, а розширяти по, по, по флангах.
Так. І дає можливості за певних умов, за умови подавленої артилерії ворога, залучити нашу бронетехніку на тих чи інших відтинках для посилення і пожвавлення наших дій. І на них, відповідно, здійснюючи вогневий вплив.